У Бердичеві оперативники карного розшуку затримали молоду жінку, котра займалася незаконним розповсюдженням наркотиків, що й намагалася приховати. Зі слів правоохоронців, жінка не місцева, переїхала до міста з іншого регіону України, де залишила свою дитину на родичів у пошуках заробітку.
На даний час вищевказана особа заарештована. Відносно вищевказаної громадянки матеріали внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань Бердичівського міськвідділу за статтею триста сьомою Кримінального кодексу «Збут наркотиків».
Провівши низку спеціальних заходів щодо викриття незаконної діяльності, на одній з центральних вулиць міста міліцією затримано двадцятип'ятирічну торгівку наркотиками. Потрапила на гачок заробітчанка після продажу чергової дози. десять мілілітрів концентрату опію та п'ять тисяч гривень виторгу, які були при ній, правоохоронці вилучили. Втім, згодом зазначили, під час проведення додаткових розшукових заходів було задокументовано ще три факти збуту даною громадянкою наркотиків. Нині триває розслідування кримінального провадження. У міліції встановлюють походження наркотичного засобу.
Как обстоятельства, как это случилось?
Ну, как случилось? Выносила. Задержали.
Как давно так получилось?
Недавно.
Ну, приблизительно сколько?
Ну, может, месяц, может, полмесяца уже так.
Відповідно до частини першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України за незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів призначається покарання у вигляді позбавлення волі терміном від чотирьох до восьми років.